З'явився у нас кросовер семимісний, це Dodge Journey. Ось такий сіро-коричневатий колір, 2,4, простий атмосферник, передній привід, автоматична коробка передач. І він семимісний. Безключовий доступ, комбінований салон, акуратний, збережений по салону. А саме кажу, основне, він семимісний. Ззаді ще й ряд сидінь є, комфортний по їзді, гума передня та задня, нічого не бракує. Просто в чудовому стані. І вартість автомобіля складає 11 400. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Є постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. Кашкай 2013 рік за ціною 12 950, 194 тисячі пробігу. Контактний номер 099 450 75 50. Ось такий Кашкай. Механічна коробка передач. Audi Q5. Це в нас 13 рік, 2-літровий бензиновий двигун, дуже популярні автомобілі. На сьогоднішній день якби витрати пального невеликі і якби користуються попитом. Вартість автомобіля 15 900, повне ТО. Контактний номер 073 577 05 52. Ось така Audi продається. Range Rover, будь ласка, продається 10-го року з 3-літровим дизельним двигуном, 180 кВт, пробігом 180 тисяч. Вартість 16 500. Контактний номер 073 577 05 52. Ось такий Range Rover продається. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Land Rover продається 2016 року з 3-літровим потужним двигуном, 88 тисяч пробігу. 3,0 бензин. Контактний номер 095 030 55 50. І так виглядає всередині цей автомобіль. Продається джип, комплектація Limited у білому окрасі. Бачите, світленький салон, автоматична коробка передач. 16 рік.
Пригнана з Європи. Трьохлітровий дизельний двигун і вартість 25 900. Контактний номер 073 577 05 52. Ось так виглядає цей автомобіль. Знову автомобіль джип 17 року з 3-літровим двигуном, повний привід, ціною 27 900. Контактний номер 050 513 87 20. Трьохлітровий двигун, повний привід, безключовий доступ, шкіряний салон. Ось так автомобіль виглядає всередині. Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Продається Audi Q5 15 року з 3-літровим дизельним двигуном, квадро, повний привід. 3.0, сама максимальна комплектація, вартість 19 200. Контактний номер 050 28 82 244. Покажемо вам, як цей автомобіль виглядає. Зазвичай ці автомобілі продаються бензинові, а трьохлітровий, бачите, на панорамі, це якби рідкість. Два вихлопа. І це Audi Q5 з трьохлітровим двигуном. Добрий день. Так, всередині покажемо. Пневмопідвіска, панорамний дах. Максимально все, що може бути в автомобілі. Дуже рідкісна комплектація, особливо ліпістки, бачите, да.
Оце, бачиш, ліпістки є, і руль.
Підтримка, електрика, пам'ять, ну, в автомобілі все є. А саме основне трьохлітровий дизельний двигун. Хто не хоче А7, а хоче А5, ось є такий ексклюзив. Продається Шкода. Дуже популярні ці автомобілі. Чому саме Шкоду люди часто купують? Бо людина каже, я міг би придбати Таурека, а обслуговування мені простіше придбати Шкоду Кодіак, наприклад, 140 кВт, повний привід, автомат, коробка, всі стенди, 247 тисяч пробігу і вартість 26 700. Дуже хороша ціна. Контактний номер 095 030 62 61. Покажемо всередині трошки цей автомобіль. Комбінований салон. Ось так він виглядає.
Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Продається Honda CR-V з автоматичною коробкою передач, 2.0 бензин, 8 рік. От мене люди просили, 8 рік. Будь ласка, є на авторинку, 230 тисяч пробігу, за ціною 9900. Контактний номер 098 095 85 59. Продається Honda CR-V. Хотіли 8 року, добрий день, будь ласка, вам такий автомобіль дуже надійний, крепкий. Як кажуть, своєю, як кажуть, репутацію вони вже завоювали. І люди шукають Nokian гума, навіть стоїть. Ззаді прицепний пристрій. Ось так він виглядає, цей автомобіль. Кого зацікавило, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Hyundai Santa Fe. Нема важки ваших ценника. Ось такий в чорному окрасі. Легкосплавні диски, 17 радіус коліс. Скільки коштує?
12 400.
12 400, об'єм двигуна.
2,2 повний привід, не фарбована, пробігу 198. Сервісна книжка.
Контактний номер.
099 55 64 247.
Запитувати.
Юра.
Запитувати Юрія. Зараз покажемо ще ззаді вам. О, люди трошки сидять. Шкіряний салон, бачите, порожки ніде нічого не затерте. Зимова гума. Ось такий Santa Fe. Це Volkswagen Tiguan. Комплектація R-Line, 16 рік, 2-літровий бензиновий двигун, весь в рідній фарбі, на легкосплавних дисках, електросидіння, ломане кермо, автоматична коробка передач, сенсорний магнітофон, двохзонний клімат-контроль, 189 тисяч пробігу. Ось так він виглядає. Ось такий тігуанчик. Полочка, все на місці. Покажемо під капотом. Ось так виглядає. І вартість автомобіля 16 року в рідній фарбі, комплектація R-Line 14 900. Телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Телефонуйте, і автомобіль буде ваш. 13 рік, 2,4 бензин, автоматична коробка передач. Ось так він виглядає. За ціною 10 700. Контактний номер 099 274 75 33. Ось так виглядає Джорні.
Продається Chevrolet. Ось такий кросовер з автоматичною коробкою передач. Повний привід, семимісний, не фарбований, вартість 9950. Контактний номер 067 439 97 76. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Volvo CX-60 19 року. Бачите, їх дуже мало на ринку. Двохлітровий дизельний двигун за ціною 30 тисяч 50. Безключовий доступ, шкіряний салон, автоматична коробка передач. І це вже, бачите, сучасний дизайн. Якраз заложений товаром. Але автомобіль 19 року. Номер телефону, скажіть, бо там не видно. Так, номер телефону. Зараз дамо. Скажемо номер телефону 098 011 48 31. Ось така комплектація. Кого зацікавило, телефонуйте до власника.
Куди викидав.
Продається Кона 19 року з пробігом 38 тисяч. Ось так вона виглядає. Свіжо пригнана, повна комплектація, нова батарея 22 року, контактний номер 050 969 33 87, 38 тисяч пробігу. Добрий день. По автомобілю що ж додати, розкажете?
Нічого, те, що написано, все відповідає.
Да, новий автомобіль. Запас ходу на скільки хватає?
490 кілометрів літом, 390 зимою.
390 зимою. Бачите, ось вам такий автомобіль. Якщо бажаєте економити. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Здається, Тігуанчик 17 року, повний привід, за ціною 24 400, 2,0, 176 кВт. Пробіг 221 тисяча. Ось так виглядає він всередині, автомат. Все як має бути.
Повний привід.
Повний привід. Номер телефону скажіть свій.
А там же. А, немає. 066 576 2227.
Запитувати.
Сергій.
Запитувати Сергія. Зараз покажемо ззаді вам. Ось таке багажне відділення. Оба. І ззаді прицепний пристрій. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Третє. Бачите, новіша модель, люди шукали. Саме такий автомобіль. Покажемо вам всередині. Ось так виглядає цей автомобіль.
На колеса зверніть увагу, гума яка. Ось така маздочка 3. Це у нас 13 рік, 2,2 дизель, 110 кВт, автоматична коробка передач. І вартість 11 799. Контактний номер 050 36 03 37. Маздочка продається 11 року за ціною 11 950. Дуже популярні, 2,2 дизель, не бита, не фарбована. 067 362 14 77. Зверніть увагу, яка гума, безключовий доступ, шкіряний салон, мультикермо. Ось так виглядає цей автомобіль всередині. І це Mazda CX-7. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Sorento. Бачите, любимий колір людей, що часто люблять такі, як шоколад. Популярні ці автомобілі. Вартість 14 300, 10 рік, 2,2 TDI, 145 кВт, повний привід. Контактний номер 063 707 35 27. Комбінований салон, автоматична коробка передач. Ось так виглядає панорамний дах, прицепний пристрій. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Audi Q5 14 року за ціною 19 350, 2,0, автомат, коробка, 210 кінських сил, контактний номер 067 460 75 55, 155 тисяч пробігу. Ось так виглядає це Audi всередині. Безключовий доступ. Ось така гума. Двохлітровий бензин, повний привід. Santa Fe 7 року, повний привід за ціною 10 200, 2,2 дизель, 200 тисяч пробігу. Контактний номер 050 539 69 77. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Легкосплавні диски, причіпний пристрій. 2009 року за ціною 10 700, 2,2 дизель, 200 тисяч пробігу. Контактний номер 050 539 69 77. Механічна коробка передач.
Кого цікавить, телефонуємо до власника. Citroen C Crosser 2012 року за ціною 12 500, 2,2 дизель, 222 тисячі пробігу. Автоматична коробка передач. Контактний номер 099 522 44 78. Ось такий Citroen C Crosser. Ззаді присутній прицепний пристрій. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Renault Kadjar 2016 року за ціною 16 450, свіжо пригнаний. Ось така комплектація, 1,5, 81 кВт. Контактний номер 063 199 49 77. Сенсорний магнітофон. Хороший стан автомобіля. Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Спортеж, чорний окрас, прицепний пристрій, легкосплавні диски, шкіряний салон, сенсорний магнітофон, автоматична коробка передач, повний привід, парктронічки. І це у нас 12 рік, 2,0 дизель. Повна комплектація за ціною 14 800. Можливий торг. Контактний номер 050 539 57 10. BMW продається X6 2010 року з 3-літровим дизельним двигуном за ціною 19 700. Контактний номер 066 353 21 18, 280 тисяч пробігу. Покажемо всередині. Добрий день. Ось так він виглядає. Хто шукає собі X6, автомобіль для вас, будь ласка. Ось такий BMW X6. Так, Tucson продається 17 року з 2-літровим дизельним двигуном, 221 тисяча пробігу. За ціною 23 400, контактний номер 050 973 46 86, 221 тисяча пробігу. Японського автопрому продається Mitsubishi 13 року за ціною 13 700, 2,3 дизель, 204 тисячі пробігу, 050 258 46 26. Безключовий доступ, шкіряний салон, автоматична коробка передач. Ось такий Mitsubishi. Будь ласка.
Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Audi Q7 2011 року з 3-літровим дизельним двигуном, 176 кВт за ціною 18 950. Сертифікована з Німеччини. Автоматична коробка передач, 284 тисячі пробігу. Контактний номер 066 65 28 037. Шкіряний салон. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Кашкай, дуже популярні автомобілі, особливо такі 11-12 роки. Вартість, зверніть увагу, 9950. Контактний номер 097 941 49 44, 260 тисяч пробігу. Ось такий кашкайчик продається. Механічна коробка передач. Nissan Qashqai 12 року за 10 600. Контактний номер 095 75 07 553. 1,6 дизель, 96 кВт. Ось так він виглядає. Дуже популярні. Саме 11-12 рік, саме більше, які автомобілі продаються. Ми знімаємо те, що вам має бути цікавим і є цікавим. Ось такий Кашкай. Volkswagen Tiguan 2018 року, 2.0, 110 кВт, 22 900. Ось такий Tiguanчик 18 року. Контактний номер 097 956 33 10. Продається ось такий Tiguanчик. Кому цікаво, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось такий Tiguan. Tiguan 19 року з 2-літровим дизельним двигуном, 110 кВт, 236 тисяч пробігу за ціною 24 900. Повний привід. Контактний номер 097 956 33 10. Так він виглядає. Тігуанчик. За більш детальною інформацією до власника. Туран 20 рік за ціною 20 500, 2,0, 110 кВт, 138 тисяч пробігу. Семимісний. Контактний номер 097 956 33 10. Ось такий Туран. Tiguan 2019 рік, 2-літровий дизельний двигун, 131 тисяча пробігу за ціною 24 700. Контактний номер 068 645 83 80. Ось такий тігуанчик.
Любителям BMW продається плагін гібрид 17 року, 2.0 бензин з пробігом 225 тисяч за ціною 27 800. BMW X5 40E. Контактний номер 066 398 93 39. Ось так виглядає автомобіль. О, легкосплавні диски. І покажемо всередині. Чорненький потолочок, пам'ять сидінь, прошки не затерті, дерево, шторочки, широкі колеса, парктроніки, два вихлопа. Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. X35, шкіряний салон, автоматична коробка передач, мультикермо, чорний окрас, повний привід і вартість 15 999. 2.0 дизель. Контактний номер 050 669 96 68 4 на 4. Кашкай 10 рік, 10 800. Кашкай 1.5 дизель. Контактний номер 050 675 67 10. 10 800. Ось такий шоколадний колір. Механічна коробка передач. Чому саме зараз ці автомобілі купують? Вони дизельні, вони економічні, витрати пального в районі 6-7 літрів. Зазвичай передній привід, буває і повний привід. От, ну і купують по тій причині, що вони дуже економічні і недорогі обслуговування по відношенню до інших кросоверів. І можна його купити відносно якби новий автомобіль за невеликі кошти. Здається, Audi A6 Premium Plus. Ось так виглядає цей автомобіль. Це в нас 13 рік, ціна 13 999. Контактний номер 050 157 41 06. Запитувати Володимира, 2.0 бензин. Ну, ось така Audi. Будь ласка.
А6. Ось кого цікавить, телефонуємо до Володимира. Ось такий красень. Це у нас 17 рік, за ціною 26 700, це X90, 2.0 бензин. Контактний номер 067 801 40 46. Продається ось такий красень. Шкіряний салон, автоматична коробка передач, ось такий дисплей. Панель така. Автомобіль є свіжопригнаний на легкосплавних дисках. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Кашкай з автоматичною коробкою передач, 2007 рік, панорамний дах, кліма, 2.0 МПІ, 162 тисячі пробігу. Контактний номер 063 814 80 24. З автоматичною коробкою передач. Бачите, хто шукає саме недорогий кашкайчик, будь ласка, ось він є. Ось такий автомобіль. Головне, бачите, автомат. Акуратний збережений салон. Легкосплавні диски. Це Nissan Qashqai. Це Hyundai iX35 14 року, 2.0 дизель, автомат коробка, повний привід, преміум за ціною 16 250. Контактний номер 095 309 40 60. Ось такий автомобіль преміум класу продається. Tucson 2016 рік, 2.0 дизель, 136 кВт за ціною 17 250. Є сертифікат. Контактний номер 095 309 40 60. Volkswagen Tiguan 2012 рік, 2.0 дизель, 203 тисячі кілометрів пробігу, привезений з Франції, в рідній фарбі, а рідній пробіг, шкіра, панорама, дизель. Контактний номер 099 450 75 50 14 950, 12 рік. Ось такий салон. Кого зацікавило, телефонуємо до власника.